Перше загальнообласне свято козаків організували на Хмельниччині. У Стуфчинцях таким чином вшанували пам'ять архістратига Михаїла. Подробиці святкування дивіться далі.
За Україну слава! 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 Слава!
Козацьке село днями зустрічало нащадків тих, хто й заснував цей населений пункт. Храмове свято і водночас свято козаків приурочили до дня вшанування архістратига Михаїла. Стуфчинці пишаються своєю історією і намагаються її відродити. Окрім того, що в селі є дерев'яна церква, збудована свого часу саме козаками, тепер статус козацької отримала ще й школа.
Активно громадяни нашого села включився в цей рух козацький. Ми бачимо, що майбутнє велике в цьому козацькому русі. Козацтво – це історія нашої України, нашої держави, ну і нашого села.
Не дивно, що й сільський голова також представляє обласну організацію відродження козацтва, яка, до слова, об'єднує понад десять общин. Об'єднати усіх козаків цього року вирішило обласне управління інфраструктури та туризму, бо без козацької історії та спадщини представляти нашу область для іноземців неможливо.
Наш край багатий на різні туристичні об'єкти, багатий на культурну спадщину. А що за культурна спадщина без козацтва? Всі ми знаємо, і діти, і старші, і по фільмах історичних, що саме Україна розпочиналася з козацтва.
В основному ці люди займаються науково-просвітницькою та дослідницькою діяльністю, тобто розповідають молодшому поколінню славну історію тих, нащадками кого себе зараз і називають. Заходи у школах, вищих навчальних закладах, масові акції та святкування. Тепер без козаків важко уявити будь-яке дійство обласного масштабу.
Ми досліджуємо культурну спадщину українського козацтва і ми е, стараємося розвивати е, ці, е, козацький рух. Ми е, просвітницькою козацькою роботою займаємося в тому плані, що ми проводимо заняття на правову тематику, на історичну тематику по школах нашої області.
Кожна людина при народженні отримує свого ангела-охоронця, який підпорядковується саме архістратигу Михаїлу. Так кажуть святі отці, а віра і козацтво – це невід'ємні речі. Тому цього разу козацька спільнота поповнилась кількома новими людьми, серед яких і місцевий священик.
Сьогодні ми прийняли в козаки святого отця Бориса Миколайовича. Там же він освятив наш прапор козацький, освятив наші хоругви, відповідно, і з нами постійно буде перебувати на козацьких святах, на інших заходах, які буде проводити обласна козацька організація Академії відродження козацтва України.
До слова, це перший такий загальнообласний козачий захід на Хмельниччині, проте далеко не останній, адже відродження однієї з найславніших сторінок української історії ще не один раз матиме місце у житті більшості населених пунктів нашої області.